Привіт, друзі! Завдання 19 НМТ 23 року, друга сесія. Студент вивчав японську мову за такою методикою. У перший день він запам'ятав 6 ієрогліфів, а кожного наступного дня на 2 ієрогліфи більше, ніж попереднього. Скільки всього ієрогліфів запам'ятав цей студент за 25 днів від першого дня вивчення японської мови? Отже, мова йде про арифметичну прогресію. Тобто маємо послідовність чисел, яка влаштована таким чином. Першого дня позначимо А перше, студент вивчив 6 слів. На кожного наступного дня він вивчав на 2 слова більше. Тобто оце число 2 є різницею арифметичної прогресії. Нас цікавить кількість слів, яку він вивчить за 25 днів. Тобто треба знайти суму 25 перших членів цієї арифметичної прогресії. Тобто S25 необхідно обчислити. Пригадуємо формулу Sn дорівнює А перше плюс АН розділити на 2 і множити на n. А перше відоме з умови задачі. Нам треба знайти А25. Для цього використаємо формулу n члена. Нагадуємо її. АН дорівнює А перше додати n-1 множити на d. Звідси одержимо А25 дорівнює А перше із умови 6 додати n дорівнює 25, звідси беремо 25 відняти 1 і множити на різницю із умови це 2. Обчислюємо 25 мінус 1 – 24, 24 перемножити на 2 – 48, 48 додати 6 – 54. Підставляємо одержані значення у формулу Sn. Отже, обчислюємо S25 дорівнює. Замість А першого записуємо в чисельник 6, додати. А25 ми обчислили 54, розділити на 2 і множити на 25. Дорівнює 6 плюс 54 – 60, розділити на 2 – 30. Множимо на 25, дорівнює 3 на 25 – 75 і дописуємо 0 в кінці. Ми одержали відповідь. Студент за 25 днів вивчить 750 слів. Записуємо відповідь 750. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.
Мірочка. Мірочка. Вона дуже любить спілкуватися.